Коли ми аналізували політичний процес в поточному місяці, чесно кажучи, от виникло таке дивне відчуття. От дуже часто раніше в новітній історії України вересень був таким дуже насиченим, дуже драматичним. Навіть я декілька разів використовував таку формулу «тривожний місяць вересень», оскільки було багато дійсно таких драматичних подій, які серйозно впливали на політичний процес. Цього разу от всередині України політичний процес, незважаючи на парламентські вибори, відбувався дуже так спокійно, ну відносно, звичайно. Але таких яскравих політичних подій, от які б можна було чітко визначити, що от саме це головна подія, практично не було. От такий парадокс. І е, ми, от коли е, намагалися визначити, яка ж подія місяця є головною, скажімо так, е, на вибір зробити було важко. Я навіть, чесно кажучи, думав про те, що ми взагалі, можливо, нічого в цій номінації не відзначати. Але врешті-решт ми все ж таки зупинили свій вибір на події, яка викликала найбільший і інформаційний, і політичний резонанс і всередині країни, і за кордоном. Це політичне протистояння навколо законопроекту про наклеп. Я, все ж таки, на наш погляд, це була головна політична подія і певний індикатор політичного процесу в Україні от саме зараз. Він відзначив і напругу всередині країни, взаємні підозри і з боку влади щодо опозиції, щодо журналістів. От не випадково з'явилася ця ініціатива. Я думаю, що було бажання таким чином обмежити простір свободи слова, щоб менше було критики не тільки парламентарів, а й партії влади, влади як такої. Оце одні такі, скажімо так, мотиви. А з іншого боку, і журналісти, і громадськість побачила в цьому наступ на свободу слова, слова, на свободу вибору. І думаю, що саме рішучий спротив цій ініціативі, врешті-решт, і дав результат. Хай, можливо, тимчасовий, тому що, я думаю, справа не закрита. І до цього законопроекту, як свідчить заява Ківалова, регламентні зауваження можуть ще повернутися. Але все ж таки от така тимчасова перемога, вона досягнута. Але їй сприяли, на мій погляд, ще й протиріччя всередині влади от з цього питання. І це також от було помітно, і це також, на мій погляд, індикатор нинішньої політичної ситуації. З багатьох питань всередині влади, в оточенні президента нема консенсусу, немає єдиної позиції. І е, я сам от особисто чув від багатьох, ну, скажімо так, поважних, е, що називається, в чинах представників влади, причому в великих чинах, таку дуже різку критику цього законопроекту. І врешті-решт це спрацювало, тому що вони переконали президента зупинити цей законопроект. Але все ж таки, думаю, поки крапку ставити зарано, і е, інтриги навколо цього законопроекту можуть продовжитися і після виборів, а можливо в новому складі Верховної Ради. От щодо основної події тижня, основної події місяця. А далі, за нашою традиційною вже схемою, ми починаємо огляд політичних подій місяця з подій міжнародних. І мій колега Олександр Леонов розповість, на що ми звернули увагу в міжнародній політиці.
Доброго дня. На жаль, місяць вересень не можна назвати спокійним, а скоріше тривожним саме в міжнародній політиці, тому що відбулося не тільки загострення старих конфліктів, а з'явилися нові лінії напруги, які мають настільки потужний характер, що ми можемо казати не про певні явища, а про тенденції вже в світовій політиці.
Світі.
Так, безумовно, головною подією місяця стали теракти в Лівії, вбивство американського посла Крістофера Стівенса. Причиною для акцій протесту, які хвилею прокотилися по мусульманському світу, стала демонстрація фільму «Невинність мусульман», де пророк Мухаммед був показаний в дуже неприглядному вигляді. І тут хотілося б сказати, що це чергова, черговий приклад того, як західні цінності входять в суперечності з, якраз з мусульманським світом, з їх традиціями і з порядками. Тут я хотів би звернути увагу на одне, що, можливо, вперше в ряду цих хвиль протесту проти такого фільму ми побачили і Росію, і Україну. В Криму відбулися акції протестів кримських татар, а в Росії відбулися акції протестів російських мусульман, причому це призвело до того, що влада була змушена реагувати і, наприклад, заблокувати YouTube для того, щоб не дати можливості демонструвати цей фільм. І отже, ми можемо говорити не тільки про загальну глобалізацію, а про певну глобалізацію мусульманського руху. І тим чи іншим чином воно буде впливати і на Росію, і на Україну. Мусульманський світ теж глобалізується, він стає більш, діє більш синхронно, і ми теж маємо це усвідомлювати і, відповідно, будувати свою політику.